Як знайти себе у світі професій, як перетворити інтерес на успішну справу і як зробити перші кроки до кар'єри мрії? Відповіді на ці запитання двадцять сьомого травня шукали учасники тренінгу кар'єрного зростання, що відбувся у Прилуках. Зустріч з учнями шести навчальних закладів організував Чернігівський університет трансформації майбутнього – інноваційний навчальний простір, який готує молодь до реального життя.
На сьогоднішній день надзвичайно важливим є питання співпраці нашої громади, нашої міської ради із закладами вищої освіти. Зокрема, ми співпрацюємо із таким унікальним закладом, як Університет трансформації майбутнього, який територіально знаходиться у місті Чернігів і є потенційно нашим партнером, щоб наші випускники наших навчальних закладів, гімназій та ліцеїв вступали саме до цього закладу. Тому що це новий заклад, заклад, створений на базі вимог класичних університетів і враховують також потреби сьогодення. Залишити молодь в Україні, в нашій громаді, залишити їхній розум, їхній потенціал і їхні можливості – це одне із ключових питань, тому що молодь, як відомо зараз у зв'язку з цими, на жаль, військовими діями, які продовжуються, і ніхто не знає, коли вони зупиняться, вона мігрує, мігрує за кордон, шукаючи кращого майбутнього. Наше завдання – показати те, що це майбутнє, воно є тут, не обов'язково їхати в інші країни, можна розвиватися, можна вчитися, можна створювати і відкривати свої власні справи тут, в нашій державі.
Університет трансформації майбутнього зовсім молодий заклад. Він діє з дві тисячі двадцять четвертого року. Як розповідає його засновниця Тетяна Шестаковська, в університеті готують не просто фахівців, а людей, здатних адаптуватися до викликів сучасності, вчитися впродовж усього життя, розвивати власний потенціал. Він готує фахівців за шістьма спеціальностями. Це публічне управління та адміністрування, менеджмент, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, психологія, маркетинг та автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Освіта в закладі ґрунтується на новітніх технологіях, актуальних темах і практичних навичках. І на сьогодні університет впроваджує нові напрямки.
Ми започаткували ще освітньо-науковий хаб для нашої молоді, для того, щоб розвивати їхні компетентності різного характеру. І сьогодні ми говорили про кар'єрне зростання, яким чином забезпечити всі для себе умови, не боятися будувати, планувати і так далі. Тобто ми сьогодні мотивували нашу молодь реалізувати всі свої ідеї.
Як говорить засновниця університету, молодь має знати, що їх ідеї та думки важливі. Уся робота спрямована на те, аби майбутнє покоління працювало з задоволенням на користь громади.
Що молодь має розуміти, що сьогодні і тут вони є цінними, важливими, Ми їх цінуємо, поважаємо і бажаємо, щоб вони залишалися в Україні. Це наша ключова місія.
Для школярів це була жвава інтерактивна зустріч з обговореннями, вправами, індивідуальними порадами й груповою роботою. Молоді люди мали змогу оцінити власні сильні сторони, зрозуміти сучасний ринок праці, визначити, які навички потрібно розвивати вже зараз, аби бути конкурентними завтра.
Сьогодні в командах по шість людей ми отримали завдання розподілити бізнес-шлях кожної людини, ось так, особистості. Особисто в нас була дівчина Аліна, якій тридцять років, і вона хоче змінити свою професію, вона хоче відкрити свою власну справу, і мені було дуже цікаво попрацювати саме з цією ситуацією, оскільки зараз у нас досі існує стереотип, що після тридцяти років, на жаль, змінювати професію це є, не є доцільним. Ось, тому кожен з нас сьогодні зміг відчути, можливо, навіть побачити себе в майбутньому, і це дуже цікаво.
Цьогоріч Анастасія Ващенко завершує одинадцятий клас. Попереду важливий етап вибору професійного шляху. Це шанс визначитися з напрямком, сформувати уявлення про кар'єру та зробити свідоме рішення.
Мені надзвичайно сподобалася атмосфера, така дружня, командна. І це насправді дуже круто, тому що кожен з нас працював не поодинці, а саме керівники цього заходу змогли згуртувати всю найкреативнішу молодь Прилуччини в одну цілу команду та допомогли в реалізації своїх цілей в майбутньому.
Фахівці з Університету трансформації майбутнього в свою чергу кажуть, приємно вражені зворотнім зв'язком від юнаків та юначок.
В Прилуках ми вперше, і молодь, яка сьогодні з нами працювала, таке відчуття, що вони підібрані, тому що креатив по максимуму, вони дуже відкриті, вони вміють комунікувати, вони працюють в команді, вони знають, чого бажають. Тобто відчуття того, що робота проведена колосальна в школах, робота проводиться в відповідних, я так розумію, молодіжних просторах, тобто залученість молоді відбувається, тому що таку відкритість, уміння комунікувати, висловлювати свої думки – це велика праця, воно не приходить само собі по народженню. Тому враження лише позитивні, я завжди буду говорити, що молодь Прилуччини, вона найпотужніша.